Благословенного вам ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 28 березня 2025 року, у православних храмах на шостому часі читається 29 глава з книги пророка Ісаїї, вірші з 13 по 23. І промовив Господь: За те, що народ цей устами своїми наближується і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська. Тому я ось і знову предивне вчиню з цим народом, вчиню чудо і диво, і загине мудрість премудрих його, а розум розумних його заховається. Горе тим, що глибоко задум ховають від Господа, і чиняться в темряві їхні діла, і що говорять вони: «Хто нас бачить і хто про нас знає?» О, ваша фальшивосте! Чи гончар уважається рівним до глини? Чи зроблене скаже про майстра свого: «Він мене не зробив», а твір про свого творця говоритиме: «Він не розуміє цього»? Хіба за короткого часу Ліван на садка не обернеться, а садок порахований буде за ліс? І в той день слова книжки почують глухі, а очі сліпих із темноти та з темряви бачити будуть, і сумирні побільшать у Господі радість свою, а люди убогі в Святому Ізраїля тішитись будуть. Бо скінчився насильник, і минувся насмішник, і понищені всі ті, хто дбає про кривду, хто судить людину за слово одне, на того ж, хто судить у брамі, вони ставлять пастку, і праведного випихають обманою. Тому-то Господь, що викупив Авраама, сказав домові Якова так: Не буде тепер засоромлений Яків, і обличчя його не поблідне тепер. Бо як він серед себе побачить дітей своїх, чин моїх рук, вони будуть святити моє ймення і посвятять святого Якового, і будуть боятися Бога Ізраїля. Книга Буття, глава 12, вірші з 1 по 7.
І промовив Господь до Аврама: Вийди зо своєї землі, і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенним. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. І відправивсь Аврам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку 70 літ і 5 літ, як виходив з Харану. І Авраам узяв Сару, свою жінку, та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули у Харані, та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І пройшов Авраам по краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре. І ханаанеянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму і сказав: Я дам оцей край потомству твоєму. І він збудував там жертівника Господові, що явився йому. Книга Притч царя Соломона, глава 14, вірші з 15 по 26. Вірить безглуздий в кожнісіньке слово, а мудрий зважає на кроки свої. Мудрий боїться і від злого вступає, нерозумний же гнівається та сміливий. Скорий на гнів учиняє глупоту, а людина лукава зненавиджена. Нерозумні глупоту вспадковують, а мудрі знанням коронуються. Поклоняться злі перед добрими, а безбожники при брамах праведного. Убогий зненавиджений навіть ближнім своїм, а в багатого друзі численні. Хто погорджує ближнім своїм, той грішить, а ласкавий до вбогих блаженний. Чи ж не блудять, хто оре лихе, а милість та правда для тих, хто оре добро.
Кожна праця приносить достаток, але праця уст в недостаток веде. Корона премудрих – їхня мудрість, а вінець нерозумних – глупота. Свідок правдивий визволює душі, а свідок обманливий брехні торочить. У Господньому страхові сильна надія, і Він пристановище дітям своїм. Божого благословіння усім на день прийдешній, віри, надії і любові.